І хочу запросити для презентації команду з інтригуючою назвою. Скажіть.
CrimeDataLab. Шановні колеги, дуже радий вас бачити і радий презентувати наш проєкт. Ви можете скористатися QR, він вже працює. І ми про те, що відкриті дані працюють. Знайомтеся, це Катя. Її ошукали шахраї. І вона жінка розумна і вирішила, що буде, коли вона звернеться до правоохоронних органів. Вона почала шукати кримінальний кодекс, подивилася статтю 190, дійшла висновку, що необхідно шукати в Офісі Генерального прокурора. Потім зрозуміла, що це тільки півсправи. Треба подивитися Державну судову адміністрацію. Зрештою, вона використала 9 годин і вона сумна. Вона використала 9 годин і Катя сумна. CrimeDataLab каже: не сумуй, Катя, я вирішу твою проблему за 30 секунд, і моє вирішення буде приблизно таким. Ми пропонуємо Каті відповідь у вигляді інтегрованих даних з статистичних звітів органів державної влади, без води, чітко, зрозуміло, конкретно, Катя вже не сумує. В межах нашого проєкту ми розробляємо інструменти аналізу даних щодо протидії злочинності, орієнтовані на широке коло. Це регіональні аспекти, це протидія конкретним злочинам, це AI-помічник, а також реальні інструменти Data Science для академічної спільноти, для більш серйозних партнерів, для журналістів. Такі наші інструменти. Ми використовуємо форму 1, форму 2 Офісу Генерального прокурора України, форму 6-7 Державної судової адміністрації. Аналіз конкурентного середовища свідчить, що тільки у нас є повна картина того, що відбувається в кримінальному провадженні від початку до кінця. Ми оцінюємо потенціал проєкту як дуже суттєвий, тому що інтерес до відкритих даних, очевидно, зростає, тому що для таких проєктів існують широкі можливості фінансування і тому що є прогнозований позитивний соціальний вплив. Наша бізнес-модель фріміум. Важливу соціальну функцію інформування про протидію злочинності ми будемо давати безплатно, безкоштовно. Платити ми будемо просити за розміщення реклами, надаючи аудиторію нашого сайту юристам професійним в сфері охорони, безпеки, страхування. Ми оцінюємо цей сектор приблизно в 1 мільярд гривень.
Саме так і для цього ми будемо розвивати наш проєкт. Наша команда – то синергія академічного досвіду правоохоронної діяльності. Ми потребуємо організаційних заходів, освіти і фінансів, і запрошуємо вас випробувати наш продукт.
Дякую. Переходимо до відео.
Just a minute, please. Ось наше відео. Так виглядає зараз цей сайт. Це інструмент для аналізу регіональних аспектів, простий, зручний. Користувач вибирає тільки регіон і статтю або розділ, який його цікавить. Наступний інструмент, і ви бачите, що готовий для використання на будь-яких пристроях, це Crime Tracer, аналіз по конкретних злочинах. Є в нас AI-помічник, він поки що працює не дуже добре, але ми його розвиваємо. Наступна ситуація – це академічні інструменти, дуже універсальні, можна досліджувати близько 370 параметрів, які зараз присутні в офіційних джерелах. Для нас дуже важливо робити адвокацію відкритих даних. Тому в проєкті ми також пропонуємо спеціалізовані дашборди. В нас вже є відгуки. Цей застосунок використовують академіки, використовують студенти, використовують журналісти, і вони радять тільки розвиватися. Отже, ласкаво запрошуємо до CrimeDataLab і повірте разом з нами, що вони працюють.
Дякую. Переходимо до спілкування з журі.
Дякую за вашу презентацію, за вашу ідею. Чи могли б ви більш детальніше розказати про відкриті дані, які ви використовуєте?
Окей. Дуже дякую вам за запитання. Справа в тім, що звіти про основні протидії і основні напрями державної протидії злочинності зараз представлені у вигляді електронних таблиць на сайтах Офісу Генерального прокурора та Державної судової адміністрації. Автоматизована обробка такої інформації ускладнена. Через це, ну, як в історії з Катією, для того, щоб дослідити, що відбувалося, ну, принаймні останні 10 років, необхідно буде відкрити 20 таблиць, з них відшукати ті відповідні рядки, вникнути в сутність змін, що відбулися в цих формах, і тільки після цього підходити до якихось висновків. Ми пропонуємо просто натиснути кнопочку, бо ми вже все це зробили, і пропонуємо цю послугу.
Ось.
Дякую. Чи правильно я розумію, що ви тоді тобто ви будете відображати дані в формі дашбордів, чи плануєте ви ділитись цими даними, які вже оброблені у вигляді таблиць, тобто ну, обробленими даними?
Вже зараз на сайті, і це одне з надбань хакатону, ми розробили інструмент SQL доступу до нашої узагальненої бази. Ми не робимо з цього таємниці, пропонуємо всім використовувати або аналітичні інструменти, або робити свої добірки SQL із нашої бази, тому що вважаємо, що це дуже важливо.
Дякую.
Та теж маю пару питань. Дякую за презентацію, по-перше. Скажіть, наведіть, будь ласка, приклад кількох індикаторів, ось які будуть відображатися при використанні вашого продукту. Тому що зрозуміло, який загальний scope, але не зрозуміло, що саме я як користувач зможу побачити, за якими зрізами, яку інформацію.
Прекрасно. Дякую вам дуже за питання. Питання того, щоб візуалізації були прозорі і зрозумілі, нас дуже-дуже хвилювало. І особливо під час хакатону, коли наші академічні розробки були так розкритиковані серйозно. Тому ми розробили під час хакатону інструменти Crime Explorer і Crime Tracer. Це якраз ті, що мають чіткі відповіді, мають підписи, легенди і стосуються для відкритого простого доступу, не академічного, таких показників, як обліковано проваджень, проваджень надіслано до суду, засуджено осіб, призначено реальних покарань, призначено покарань у вигляді позбавлення волі, засуджено жінок. Ось вік засуджених також і розподіл призначених покарань. Ось така інформація видається в Crime Tracer вже по кожному злочину за замовченням. Якщо у вас більш складне запитання, то ви використовуєте академічний інструмент із 370 параметрів, які наявні в системі, можете побудувати любу будь-яку презентацію, яка відповідає вашому запиту.
Чудово, дякую дуже. І я хочу одразу вам, ну, можливо, трошки спрямування підказати. Дивіться, насправді на порталі відкритих даних є дуже багато класних наборів, які вам підійдуть під ваш профіль. По-перше, зверніть увагу на набор даних МВС. Зараз МВС публікує все максимально під свою шапку всіх ЦОВів інших, які знаходяться під його підпорядкуванням.
Угу.
І ті дані, які, по суті, розпорядником яких не Нацпол, наприклад, вони публікуються під шапкою МВС. Там інформація про викрадені автомобілі їх власників, про викрадені паспорти національні і закордонні, там про осіб, які знаходяться в розшуку там, від правоохоронних органів і так далі. Тобто у вас реально є класний масив датасетів, саме наборів відкритих даних, і плюс до всього МВС публікують в JSON, І, як правило, оновлюють щодня, кожного ранку, десь о 6-7 ранку. І це стала структура, умовно, набори даних з 2018 року. Тобто вам не треба там скрипт переписувати, у вас завжди одна і та сама структура буде, по-перше. По-друге, я ось зараз навіть зайшла, бачу, що в Офісу Генерального прокурора є принаймні один набір даних, який вам підійде. Інформація про зареєстровані кримінальні правопорушення та результати їхнього досудового розслідування.
Це форма 1, яку ми використовуємо.
Так, але вона є ось на порталі відкритих даних. Просто що трошки можна було глибше в портал закопатися і знайти те, що вам би допомогло збагатити саме в контексті використання відкритих даних, бо це дуже важливий критерій саме для цього хакатону.
Дякую вам.
Тому зверніть на це увагу обов'язково. Ми знаємо, що дані не ідеальні, але ми готові, це стосується, це звернення до всіх команд, колеги, ми готові разом проводити адвокацію, як колега абсолютно правильно сказав, якщо у вас є запит на конкретні дані, ми готові сприяти зі сторони Мінцифри у відкритті цих даних для того, щоб ви могли збагачувати свої продукти цими даними, знову ж таки, з розрахунку на безпекові заходи у зв'язку з повномасштабною війною.
Я можу
Подякуємо команді CrimeDataLab.